Бусифікація, силова мобілізація, затримання. Слова різні, суть одна. Чи законно? Як має відбуватись? Хто в зоні ризику? Про це сьогодні і поговоримо. Залишайтеся на цьому каналі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб більше людей знали про свої права. Поїхали! Уявіть ситуацію. До вас на вулиці підійшли працівники ТЦК та поліції і починають перевірку документів. Припустимо, що в документах немає відмітки про проходження ВЛК протягом року. Посадові особи починають говорити про те, що ви ухилянт, та чинять психологічний пресинг. Згодом підходить працівник поліції та говорить, що ви маєте приїхати до ТЦК прямо зараз для вирішення питання вчинених вами правопорушень. Часто приводом для затримання нібито є перебування особи в розшуці. Вже неодноразово говорили і зазначимо ще раз, розшук існує лише в рамках кримінального провадження. Той розшук, про який говорять працівники ТЦК, фактично означає, що ви знаходитесь в базах МВС як особа, яка вчинила правопорушення за статтями 210 та 210 прим. 1 КУпАП, тобто Кодексу про адміністративні правопорушення, а не кримінальні. Оскільки цей розшук не стосується кримінального правопорушення, то в дії, наприклад, про ваше перебування в ньому не буде і слова. Дізнатись, чи є ви в такому розшуці, на підставі чого вас можуть затримати, ви можете лише надіславши запит до ТЦК чи поліції. Повернемося до затримання. Перш за все, вам варто пам'ятати, що затримувати вас має право тільки поліцейський. Про це нам говорить Кодекс України про адміністративні правопорушення. Якщо ви вчинили адмінправопорушення, при затриманні поліцейський може застосувати фізичну силу щодо вас. Але тільки тоді, якщо інші поліцейські заходи не забезпечують виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Часто поліцейські забувають, що застосування будь-якого поліцейського заходу має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним, і він має негайно припинитись, якщо досягнуто мети його застосування. В такій ситуації працівнику поліції необхідно задати логічне питання, чи здійснює він щодо вас затримання. Якщо поліцейський підтверджує це, то нагадайте йому, про всяк випадок, що він повинен зробити. А ми нагадаємо вам. Поліцейський має скласти протокол затримання із зазначенням підстави такого затримання. Це є обов'язковим, про це зазначає нам кодекс. В протоколі мають вказати дату і місце його складення, посаду, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання.
Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим.
Хочеш отримати додаткові 2 місяці безкоштовного перебування в клубі юридичного захисту водія A.D? Тільки зараз у вас є унікальна можливість відчути всі переваги нашого клубу. Що ж ви отримаєте як учасник клубу? Перше – оперативну юридичну допомогу. Друге – оскарження незаконних постанов в необмеженій кількості. Третє – захист ваших прав в період мобілізації. А головне, долучившись до клубу в період із 9 грудня та до кінця місяця, ви отримаєте не тільки повний пакет послуг, але й 2 місяці додаткового членства безкоштовно. Звертайтесь за цим номером телефону та дізнавайтеся деталі.
Запам'ятайте, вас не можуть затримувати більш як на 3 години. Відлік починається з того моменту, коли вам фактично обмежили свободу пересування. Складати протокол затримання потрібно не в ТЦК чи відділку, а саме на місці. Хоч КУпАП і не передбачає конкретного місця, де має бути складений протокол, але в ньому зазначається час затримання, що є дуже важливим елементом в цій процедурі. Тому потрібно на цьому наголошувати і до складання протоколу про адміністративне затримання не погоджуватися на будь-які поїздки. Поліцейський повинен повідомити ваших родичів та роботодавців про затримання. А також, що дуже важливо, центр надання вторинної правової допомоги. Це потрібно для того, щоб забезпечити вам право на адвоката. Після його прибуття вимагайте повної присутності адвоката протягом всього періоду затримання, щоб забезпечити правову допомогу при завершенні встановленого строку такого затримання. Тобто, після закінчення 3 годин, коли ви вже не можете бути затримані, адвокат зобов'язаний сприяти вашому безперешкодному пересуванню та виходу з приміщення ТЦК чи відділення поліції. Поліцейський має надати вам можливість висловити в протоколі свої зауваження, забрати свій екземпляр протоколу, і тільки після цього ви маєте виконувати вимогу про затримання. Звертаю вашу увагу, якщо протокол про адміністративне затримання складено не було, то все, що ви зробили, тобто сіли до них в автомобіль і поїхали до ТЦК, було зроблено вами добровільно, і через 3 години вас навряд чи випустять. Підсумуємо. Особу може бути затримано поліцейським з метою доставлення до ТЦК в таких випадках. Під час здійснення оповіщення. Якщо працівники ТЦК з групи оповіщення хочуть вручити вам повістку, а ви від неї відмовляєтесь, поліцейський, який входить до цієї групи, може затримати вас та доставити до ТЦК. Також це може відбутись під час перевірки військово-облікових документів. За умови, якщо поліцейський чи працівник ТЦК виявить, що ви порушили правила військового обліку, або ж якщо між вашим військово-обліковим документом та інформацією з електронного реєстру «Оберіг» будуть розбіжності. Про це нам говорить постанова номер 560.
Таке затримання має бути в рамках закону та оформлюватись протоколом. Що робити, якщо на місці поліція не хоче складати протокол затримання? Як вплинути на них? Що робити, якщо затримує та доставляє вас не поліцейський, а працівник ТЦК? Про це та багато іншого ми написали у випуску 2 «Зміни та проблеми сьогодення». До речі, абсолютно кожну норму законодавства, яка прозвучала в цьому відео, ви зможете знайти в нашому A.D. Переходьте за посиланням в описі під відео, озброюйтесь знаннями та бережіть себе.